Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Я вже знаю, вже друзі на мене сваряться, що я не знімаю відео, але ви самі розумієте, друзі, сезон такий, пасіка велика, приходиться дуже сильно працювати, і якщо ловиш одне, не можна догнати друге, тому не вийшло знімати. А всі знаємо, як мед качаємо, ми всі прекрасно знаємо, як ця процедура робиться. Але вже все, мед закінчили ми качати, вже всі позбирали ми вже корпуса на пасіці. Вже ми трошки поскорочували сімейки. Сімейки в зиму йдуть непогані в нас сімейки йдуть в зиму, такі більш нарощені. О, ще щось там десь якийсь бур'янець цвіте, так як основний взяток, друзі, вже в нас закінчився. Вже все, то я тільки трошки вискочив рано, десь таки 8 година. О, вже дівчатка, днем не можна ні не підійти на пасіку, ні влізти на пасіку, так як вже дуже сильне воровство, оси. Тому приходиться, вже прийшов, щось літають десь. Тому приходиться трошки якось вкрадатися. Рано хочу, друзі, поставити вже полоски, тому що, щоб я не догрався, так як я завжди люблю догратися, щоб потім охати і ахати. Тому полоски ми заказали. Полосочки нам прийшли, так як коли ми качали мед, друзі, то самі розумієте, мед качаю, а все остальне по хазяйству стоїть. Тому прийшлося, друзі, після відкачання меду прийшлося трошки, друзі, попрацювати по хазяйстві. Ну, ми заказали натуральний болгарський, це болгарський варастоп заказали. Будемо, так як я кожну осінь я ставлю тільки варастоп. Навесні вже що попадеться, я ставлю, а осінню тільки варастоп. Тому я хочу глянути в цю сімейку, що тут робиться. Так як восьмирамочники. Не знаю, друзі, як воно буде, я не знаю. Ну, щось я не остав, хоч я планував оставити 145 корпуса на зиму бджолам, але не оставляв. Відкачав я все мед, там буде бачити. В крайньому случаї якусь щось трошки куплю, а ще щось 10-рамочників більше. Бо там кожен рік я звідти відбираю якісь корпуса. То, думаю, десь по рамочці по дві я накину потім, і так воно якось. Головне, щоб до Нового року. Після Нового року, друзі, то там піде легше, вже будемо давати, так як є кормушки, будемо давати сиропчик. Ну, я хочу глянути цю сімейку, друзі, тому що на більше я не зможу подивитися, так як ну, треба бистренько поставити полоски, бо Бо самі розумієте, така пасіка вже, ну, всім достатньо, бджоли в вулику достатньо. Ще що то відійде, звісно. О, гляньте, друзі, бджоли, гляньте. Всі улочки займають. О, так що, зараз я поставлю. Так що бджоли в вулику більше, ніж достатньо. Але я хочу переглянути, що тут робиться. О, і вже більше дивитися я не буду. Я автоматично тільки просто поставлю полоски, поставлю. А ще не взяв, зараз підемо. Я візьму ще, знаєте, що я візьму? У мене є, поки зрання можна ще глянути одну сімейку, бо потім воно не дасть. Потім вже не дасть глянути, бо буде дуже сильне, прямо сильне нападіння. Так, десь в мене тут вони були. Ага. Є таке діло. О, зубочисточки такі, я зараз раз-раз трошки гляну. Трошки гляну сімей і сімейку подивлюсь, що у них там робиться. Так як в мене сім'ї практично всі одинакові сім'ї. О. Так як в мене сім'ї практично всі одинакові. Але я хочу глянути, що в них з кормами, не знаю. Може, прийдеться кормити, я нічого не скажу, друзі. Нічого не знаю, але позамуровували все, позастроювали все. Глянемо тако, що в них там з кормами. О. Ага, витягни, попробуй цю рамку. Вони все, знаєте, ці дорожки позастроювали. Легенько подивимося, друзі. Легесенько подивимося. Ну що, друзі, я ящичка не взяв. Є мед, є розплід. Гляньте. О, зараз подивимося, легенько відставимо. Я кажу, я не буду багато сімей дивитися, подивлюся одну сімейку. Я хочу знати, що в них там з кормами, як вони принесли собі кормову базу. О, дивіться, друзі. От тобі карніка, дивіться, як восьмирамочники заляті. О, стійте, друзі, я наволочу маску, вони трошки. Так. Так, надіну я, не знайшов я нової маски. Надіну я стару маску. Щас, щас, дівчатка, я до вас не лізу. А, людочки, позалазили, де попало. А це що таке? Ай, як все кусають. Це що таке?
Оце такі бджоли. Знаєте, взяток закінчився. Вже взяток закінчився. От вони. Але нічого, зараз ми подивимося, що тут де робиться. Так. Відсунемо, подивимося далі. Ну що, друзі, я вважаю. О. Дивіться, як хорошо, друзі. Є трошки розплоду. Є, друзі, розплоду і є меду. А меду супер. Взагалі дуже хорошо. Я вважаю, але покусали в голову, друзі. А, ну нічого. Я хочу просто глянути сімейку, щоб вже точно знати, що тут робиться. Подивитися. Так. А ця взагалі, дивіться, друзі. А ця взагалі, дивіться, як залита. Ну, ти ще, ти супер, друзі. Супер, я не буду переживати з кормами. А якщо їм треба буде під розплід, вона не погана худоба, вона знає. Знаєте, друзі, у мене є ще на восьмирамочниках дві сімейки степових, то там голод, друзі. Там голод. Я їх годую вже, тому що там голод. От кажуть, що карніка заливає, це погано. Ти де ж погано, друзі? Ти собі карніка на зиму. От дивіться, друзі. Ну то що їм не хватить розплоду? Дивіться, друзі. Погляньте, будь ласка. Дивіться, як розплоду гарно. Ну ти що це треба? Ти й на що його більше? О, дивіться, друзі, повністю рамочка в розплоді. Гляньте, друзі. Гляньте, який гарний розплід. Ти що, ти мають вони на зиму. Принесли і на зиму собі принесли, і красота. То кажуть, що це погано, що карніка. Та не погано, що вона заливає. Вона, знаєте, не заляє більше, ніж їй положено. Вона заляє тільки стільки, скільки їй положено. О, дивіться, друзі. Дивіться. Опять рамочка з розплодом. Дивіться. О. Зараз крайню глянемо, що там у нас. Так що прошу вибачення, друзі, не знімав, бо скажу, це село, хто понімає, то. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Опять рамочка мед і дві стільки розплоду. Почти 4, 3 рамки. Дивіться, дивіться, хорошо. І дивіться, скільки бджоли. Почти 4 рамки, 3 це точно рамки розплоду. А його, друзі, це вийде 6 рамок бджоли. Друзі, а його більше і не треба.
А його більше, його не треба, 7-8 рамок його не треба. Це достатньо. Бджола, ще щось там якийсь бур'янець підносять. Ну, коротше, я подивився, я довольний сім'ями. Сім'ї гарно спрацювали цей рік. Я не скажу, що сім'ї спрацювали погано. Сім'ї гарно спрацювали, є в них. Я навіть це, оце я подивлюся, друзі, перегляну ще деякі сім'ї. Я їх не буду ні скорочувати, я не буду сюди лізти, взагалі нічого не буду лізти. Взагалі не буду лізти. Це вони так на зиму і так в комплектації ось 8 рамок і підуть. О. Ти чого виходить? Трошки є розплоду, а то меду. Хватає в них меду, хватає в них всього. Зараз ми цю впихнемо. Так що є в них 3, 3,5 рамки розплоду. Трошки треба піджати. Є в них розплоду. А це що вони такі злі? Є в них розплоду, є в них корма. О, ну все, що можна сказати, друзі. Порядок. На пасіці порядок. Так як корпуса я ніколи не відкачую. Візьмемо, поставимо їм полосочки. О, вже пора, яка я не хочу от, скрити ще його. О, є зубочисточки відкриємо. Будемо ставити. Вже я кажу, я ще деякі сім'ї перегляну, таку, може ще в 10. О, бачите, які хороші полосочки, дивіться. Бачите, ще в цьому, а ще всередині і навіть клійоночка. Яка встав раненько, тому що днем ти не подивишся. Ага. Закопорано все. О. О. Так. У мене є такі собі, я придбав собі зубочисточки. О. Раз. О, я кладу, а вони помаленьку його самі затягають потім. Та що це таке, не можна його відчепити.
Дивіться, от вже склей. Упакували в клійоночки, це все упаковано. О. Так. Ну, цю я поставлю ближче, а цю візьму чуть-чуть далі поставлю. О, отако. Ну, маленький, ну, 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 отак. Цю сюди, а цю сюди. Я кажу, я спішу, бо думаю, треба посрочно поставити, бо ж, щоб. Ну, в принципі, друзі, я довольна. В гніздах меду хватає. Сім'ї на зиму забезпечені. Скорочувати я їх не буду. Отак вони в зиму підуть, як є на вісьми рамках. То, так. Підемо, друзі, ще є полосочки, візьмемо з собою. Підемо, друзі, глянемо десятирамочник, що робиться. Підемо глянемо, друзі, на десятирамочник, що робиться в десятирамочниках. В восьмирамочниках ми бачимо, полоски ставимо, глянемо ми. Ось що у нас є. Штромер. Так, все це все покинути. У нас є ось, друзі, штромерок. Ми зараз глянемо, що тут з кормами. Хочу глянути. Бджоли, друзі, валом. Бджоли дуже багато. Прямо бджоли, ви не повірите, друзі, але бджоли. От подивіться, друзі. Повні вулички по краях, кругом бджоли повні. Бджоли валом. Повно бджоли. Але я хочу подивитися, що в них з кормами. Щоб я, знаєте, друзі, хочу переглянути. Ну, я потім буду, коли вже кінчу зйомку, я бистренько вже не буду лізти в сім'я, тільки раз, раз, раз полосочки поставив, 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 поставив. І все, перебіжу по всій пасіці, поставлю полосочки. Ще я рано лізу, ще вся бджола вдома. Ну, а вдень не влізеш, друзі, а вдень не влізеш, тому що таке робиться на пасіці, ганяють як истребители цілий день. Так, десятирамочник наш. О, дивіться, що робиться, друзі. Бачили? Так, це ще перга є. Ну, я в десятирамочниках, звісно, пергу трошки позабираю. Так, відставимо легенько. Так. Що робиться в сім'ях? Я пергу потім. Ну, в десятирамочниках я скорочую на 8, на. Ну, зависить від того, скільки треба, друзі. Так. Що в нас тут робиться? Розплод, друзі.
Є розплоду, хватає. Це сім'ї. Зараз ми переглянемо, що тут робиться. Дивіться, друзі, скільки розплоду. Бачите? Хватає їм. Дивіться, скільки розплоду тут. Повні рамки з розплодом. Та я їх буду, звісно, потім. Дивіться, що робиться. Які язицяри понатягали. Медово-пергова розплодна. Так, ми глянемо зараз на другу сторону. Щось мене ця сім'я не радує з медом. Вони так, то при одну сторону, друзі, кладуть мед, а під одну сторону кладуть розплід. Якось в них так виходить. О, медово-пергова розплідна. Угу. Опять язицярів понастроювали. Торік обривав і цей рік опять понастроювали. Розплід виходить. Ну, трошки треба буде переглянути деяким сім'ям. Напевно, підгодувати трошки треба буде. Бо трошки, я бачу, в них є слабовато. Дивіться, скільки розплоду, друзі. Дивіться, що робиться. Язики. Дивіться, скільки, друзі, розплоду. Та капець. Повижирали, треба буде ставити кормушки і починати потрошки підгодовувати. Да, я не думав, що в вуликах тут так пусто. Дивіться, що робиться. Повно розплоду. От штромерака дає. Дивіться. Повні рамки розплоду. Дивіться, що робиться, друзі. Повно розплоду. Треба буде підгодовувати. Треба буде підгодовувати, бо нічого не буде. Дивіться, що робиться. Понатягали язиків валом.
Треба буде кормити чуть-чуть. Не чуть-чуть, треба буде підкормити. О. Ось таке. Так що сім'ї забиті. Сім'ї забиті розплодом. Треба буде переглядати, поки ставимо полоски. Тоді будемо потрошки переглядати, будемо, потрошки будемо щось робити. Хочу поки поставити полоски для подстраховки, хочу поставити полоски. Поставлю полоски, тоді буду помаленьку собі займатися сім'ями. І будемо, де треба підгодовувати. Ну що, сім'ї, розплоду в сім'ях хватає вище криші. Все. О. Так. Так упакували, друзі, що не можна витягнути. Так. Тримайте. Девушки, тримайтеся. Дайте я всуну. Не можна. Сюди попробуємо. Есть такое дело. Так, следующее. Есть такое дело. Так. О. Отакі в нас, друзі, справи, бачите? Де є мед, десь нема, десь будемо со временем переглядати. Будемо, друзі, десь со временем переглядати, де треба будемо ставити. Маємо ми кормушки. Будемо потрошки, є мед. Меду хватає, будемо заливати, будемо потрішки підгодовувати сім'ї. Ну, кажу, що зараз не переглядаю сьогодні так масово сімей, бо хочу спочатку поставити масово перебігти, хочу поглянути, Хочу поглянути, друзі, поставити переглянути і поставити срочно полоски хочу. Срочно хочу полоски. Ну, вже бджола, вже все, друзі. Бджола вже йде на воду, вже пчолки сідають на воду. О, вже пасіка наша вся. Ну, бджоли дуже багато, друзі, дуже були бджоли багато. Бджоли дуже багато. Тому будемо ставити, робити профілактичний. А потім тихенько будемо мати час, будемо десь. Ну, днем не можна, друзі. Влізти на пасіку днем це практично невозможно. Таке колотиться, таке робиться, що я вам кажу, друзі. Це біда, це біда. О. Так що треба було трошки раніше, звісно, познімати мені 145, щоб вони трошки були піднесли. Звісно, собі трошки були піднесли в гнізда. Ну нічого. Я вважаю, це невелика проблема така. Ми їх трошки підгодуємо, трошки підкормимо, трошки дамо їм сиропчика. Нам головне, щоб до Нового року. А після Нового року піде жидка стимуляція. Добре, друзі. Працюємо, поки кажу, <clears throat> бджола ще трошки почала працювати. Не дуже ганяє, бо таке ганяє, днем не можна вийти на пасіку, друзі. Зараз бистренько пробіжу по всій пасіці, бистренько, бистренько, бистренько поставлю полоски, кругом поставлю полоски. І буду помаленьку брати на карандашики сім'ї підгодовувати. Ну, це не всі, є такі сім'ї, що забезпечили себе, як кажуть, дивіться, восьмирамочники. От вам восьмирамочники, правда? О. Хоча, кажу, в мене є ось сімейки, ось одна є, ось є одна. І там в мене одна є сімейка, то там дійсно голо. Всей мед, степова, степова, вона степова ніколи не сохраняє мед у вуликах, вона все мед піднімає догори, тому в них, то я вже їм декілька днів ставлю. У мене ще є цей медова сита, ставлю їм медову ситу, о, то щоб вони, ну, починати трошки загодовувати, потрошки буду, я ж кажу, вже буду дивитися, яким сім'ям потрібно, вже буду ставити, буду підтягати, вже буде десь. Це не всі, не всі так, ну, розплоду ви самі бачите, на цю пору розплоду в вуликах, а ще вийде, він ще повиїдає, тому кажу, прийде пора, будемо кормити ще трошки, кажу. Основне мені зараз перебігти, друзі, поставити полоску, це дуже важливо, щоб потім не бігати, не охкати і не ахкати, що на пасіці вже бджоли повзають по землі, тому що вже кажуть, є так, що люди кажуть мені, що вже є оси бджоли. Тому спішимо, як кажу, прийшли полоски мені, то спішимо ставити.
Друзі, все, друзі, прошу вибачення, що довго не знімав, бо так як хочу передати вітання як старим друзям, так і новим, тому що вже багато до мене друзі дзвонять, і нові друзі, які до мене вже дзвонять, ми говоримо. Ну нічого, я кажу, якось ми його цей сезон завершимо, ще небагато осталося, вже кажу, мед ми закінчили качати, вже так в общому, яка восьмирамочники я лізти туди не буду, отак як є, отак вони підуть в зиму. Десятирамочника я переформірую, де треба підставлю, де треба відніму, де трошки підгодую, це воно все буде. А так воно буде. Все, друзі, миру, зла, миру нам основне, друзі, злагоди, погоди ще, щоб бджолки попрацювали, бо я бачу в деяких вуликах там голо. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Я ж кажу, радий був з вами ще поспілкуватися, поки ще є можливість. А ми будемо працювати, ставити полосочки, укомплектовувати наші сімейки до кінця. Будемо працювати. Сімейки ще щось там літають трошки. Щось там ще трошки літають. О. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей, до побачення.